Всіх вітаю, двадцять сьоме березня. Е, Ми подивилися Україну е, к- на в квітні, що чекає. Тепер давайте подивимося Росію. М, Чого дивимося? Того, що, ну, нам теж це важливо. Ми і розглянемо фронт і розглянемо, що там в них буде відбуватися. Так, е, стосовно ось цих терактів, до речі. Е, Знаєте, яка в мене думка? У мене така думка, що ось теракт, е, це, звісно, Путін, влада, Ф С Б, постановочні дії, оцей кровавий концерт. Е, Багато вже є доказів, що це все вони там влаштували. Цирк. е, Ну, для них це був цирк. Просто кровавий цирк. М, Крово- Кровожадні, кровожерливі. А ІДІЛ до цього не причетний. Він просто, знаєте, як ото взяв на себе відповідальність, тому що, ну, ну, щоб не взяти. Ну, це моя думка. М, А потім, коли спіймали там кількох е, замовників, хоча насправді це були там якісь боксери, виставили вчора, почали відрізати їм вуха, вони їх почали ті вуха їсти. ІДІЛ на це все подивився, ну це моя знов, я повторюю, думка, і думає: та ні, все, це вже капець, вони дуже м, один за одного, знаєте, як ото гора. Вони це побачили, думають: ні, Путін, все, тобі капець. І анонсували ось цей виступ, що був м, ну, в декількох каналів, на, де- на деяких каналів е, к- був виступ цього ІДІЛа, і він е, погрожував Путіну та всій Росії новими терактами за помсту, за те, що м, вони так вчинили е, з їхніми, коротше, побрати, побратимами. Ой, господі, заговарююсь. Ах, це моя думка. Ось я чогось мені ось так воно здається. М, Ну, не знаю. Ну, давайте запитаємо. ІДІЛ причетний до теракту в Росії в Крокус-Сіті? Це ІДІЛ е, влаштував цей теракт? Ні. П'ять мечів. Відповідь ні. Я ж вам кажу, вони не причетні. Там були якісь найманці, ФСБшники, всі там переодеті, у них там був план, ті були в однакових е, кофтах одного кольору, щоб в них же ж не стріляли, не дай Боже, ті, хто там стріляв. Е, Позакривали двері, щоб більше було жертв. В общем, пішли спі спокійненько, не тушили пожежу кілька годин. Коротше кажучи, це просто люди, ну, в Росії там, ну ви взагалі дивитесь щось інше, крім свого телебачення? Подивіться, що в Ютубі пишуть. Кажуть, подивіться. Може, у вас очі відкриються.
Так, давайте ось що запитаємо. Влада Кремля, Путін, Ф С Б і всі там їхні прихлібателі. Квітень, що там буде відбуватися? Що чекає на владу Кремля, Путіна і решту осіб? Що на них чекає в квітні, наступний місяць? Ага, потери. Якісь втрати, боль, втрата, розчарування. Нічого, пустота, ілюзія. Ілюзія всіх їхнім планам. Ну, такі карти падають, я вам кажу просто. Чекає возмездие, справедливість. За все, що, за, вс- за всю підлість, возмездие, за все те, що ви влаштували. Влада Кремля, ось це на вас чекає. Ну, дуже цікаво. Так, давайте далі. Що чекає росіян? Що чекає росіян Е, в квітні, наступний місяць, двадцять четвертий рік. Що чекати росіянам? В квітні, наступний місяць. Що там вам чекати? Емоції, сильні емоції. Від ці... У вас якісь сильні емоції від якоїсь підлості. Ну, тобто, я так розумію, що ви е, досі е, і квітень будете переживати за ось цей теракт, кот- котрий був. А може, ще і буде, тому що тут сильні емоції за якусь підлість. А що за підлість? У вас постоянно карта ничего падает, россияне. Полный мрак какой-то. А що за підлість? Е, Від чого? Що за підлість? Щось тут стосовно грошей, те, що ви очікували, м, буде не так, як ви очікуєте. Тут щось по відлюднику. Не буде якось якихось у вас е, те, до чого ви звикли, у вас його просто не буде. Ось нам падає відлюдник, до речі, і вам падає відлюдник. Це також сидіти без світла. Ну, тут, бачите, відлюдник і блага. М, Теж чогось, щось у вас може бути в обмеженні. Що чекати росіянам? Вибір. У вас буде ще вибір тут в росіян. Дивіться, вибір. А, Ви будете приймати рішення стосовно колісниці, бо дуже велика угроза падає на Росію. А ну, давайте запитаємо стосовно цих терактів. Я так розумію, що квітень у вас буде такий гарячий. Хоча я вже питала, ну давайте ще раз, Коль, розклад на Росію на квітень. Так, Росія, квітень, наступний місяць, двадцять четвертий рік, теракти. Теракти від, уже від ІДІЛа, уже не від Путіна, а може, ще від Путіна буде. Ну, він зробив це, щоб е, мобілізувати більше людей. Ну, все, що тут вам не ясно. Е, а ну, давайте, Росія, квітень, наступний місяць, теракти вже від ІДІЛу.
Угу. Що, що скажуть карти? Росія. Внутрішня боротьба, якесь свято, якесь свято або якийсь концерт. Емоція. Чи можуть бути теракти на- в Росії в квітні? Повторення ситуації, воспоминання. Е, Поки що йде очікування цього. Так, останні три карти кидаю. Чи можуть бути теракти в Росії квітень, наступний місяць? Ну так, бачите, у вас за теракти вказує карта знов третій раз. Сім, м, сім, е, сім мечів. Карта хитрості, підлості. Е, І ось цих, бачите, в масках, люди в масці. І що від них відч- очікувати? Угроза. Угроза тут більше йде, ось, е, ще раз повторюю, жінки та діти. Ця карта імператриця. Жінки та діти, вагітні жінки. Жінки та діти, вам йде угроза якась сильна. Що це таке може бути? А, теракт в Росії. Диявол. Від військових, якихось військових буде вам диявол. А що? А, трійка мечів, удар е, в серце, розчарування, дуже сильна біль, смерть. По справедливості. Отримаєте по справедливості те, на що заслуговуєте. Е, ну, тут важкі дуже карти для вас стосовно терактів. Дуже важкі. А що це за місце? Що це за місце? Ну, там трійка кубків, це якесь свято, концерт, щось таке, я не знаю. Що це може бути за місто, де може бути теракт в Росії? В квітні. А, це таємниця. Бачите, це таємниця, це приховується. Але там, де багато людей, башня, там, де багато людей. Може бути, планується башня, де багато людей. Це може бути, е, знаєте, не розстріл, а як взрыв, там, де багато людей. Там і жінки, і діти, і чоловіки, коротше, всі. Може бути якийсь взрыв вообще. Э, Детонация, вот эти вот, э, как они называются, що ходять е, з взрывчаткою на себе, щось таке. Ну, не знаю, щось таке. Взрыв, де багато людей. А, далі. Фронт. Так, нас цікавить фронт. А, фронт. <clears throat> Фронт. Так, фронт Росії на території України. Квітень, наступний місяць. Дивимося по напрямкам.
Так, Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Дії росіян. Що їх чекає, що буде? Куп'янський напрямок, дії росіян на квітень. Що чекає їх, що буде? Щось там планують, видивляються, е, обстрілюють. Людей, до речі, мирних обстрілюють. Куп'янський напрямок. Щось тут планують. Рицарь, удари. Що їх чекає? Що їх чекає? Ну, їх чекають удари також. Тобто і вони наносять удари, і ми. Що чекає росіян на Куп'янському напрямку? Ресурси туди підтягнуться. Е, в квітень, що чекає? І може бути е, тут вибір поки що, вибір, вибір руху. Вони ще не вирішили, чи будуть вони з того боку йти в наступ. Але тут вибір руху. Ну, поки що так. Потім ще подивимось. Далі е, Донецький напрямок. Донецький напрямок. Що там чекає армію Росії в квітні, наступний місяць? Донецький напрямок, що чекає армію Росії, їхні дії. Квітень. Армія Росії, Донецький напрямок, емоції, емоції. Вони там трошечки подрозтерзалися, трошечки зберігають ресурси. Обстрілюють з повітря. Багато. Е, Ви знаєте, як і вони обстрілюють так само, так і ми теж обстрілюємо, там теж багато в них втрат, карта смерті. І втрачають вони там багато ресурсів. Їх там чекає е, теж е, башня і відлюдник е, на Донецькому напрямку, ну тобто Росію, там теж чекає навіть гірше, ніж е, на Куп'янську. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, що там чекає армію Росії е, в квітні? Запорізький напрямок. Армія Росії в квітні, що там чекає? Ага, бачите, туз кубків, дурень, колісниця. А там вони йдуть в наступ. Вони там на Запорізькому напрямку будуть йти в наступ, дуже сильно обстрілювати, хоча теж будуть отримувати по зубам. Запорізький напрямок, армія Росії, що там буде відбуватись. І башня їх там жде по військовим, і по ресурсам. Ну, те ж саме, що на всіх напрямках.
Ну і давайте запитаємо е, Херсонщина. Херсонщина, лівий берег. Е, Що там чекає армію Росії? Квітень. Херсонщина, лівий берег. Що там чекає армію Росії в квітні? Херсонщина. Знов туз кубків. Херсонщина. Їх там чекає башня. Дуже сильна башня на Херсонщині чекає армію Росії. Е, По військовим, бачите, все по військовим йде возмездие, розплата за те, що вони зробили. Пустота, угроза, обстріли. Ну, коротше кажучи, їх везде чекає башня, обстріли і руйнування всіх їхніх планів. Хай так воно і буде, дай Боже. Е, Тепер ви просите знов наступ з боку, е, наступ на Харків, наступ на місто Харків. Чи буде наступ на місто Харків росіян в квітні? На саме місто буде наступ росіян в квітні? Е, Відповідь ні. Війна. Ні, повішений е, страх ні. Ні. Ну, квітень ні. Так, е, про, е, потім ви питаєте знов Сумщина, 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 що чекає, чи піде армія Росії е, на Сумську область, чи піде армія Росії на Сумську область в квітні, наступний місяць. Піде вона туди, ще на Сумську область. Армія Росії піде. Це якась маніпуляція йде. Уход от этого, башня, нет. Е, Теж кажу ні. М-м. Так, і останнє давайте питання. Хочу запитати про ось цього Путіна. Може, його вже не стане в квітні? Може, вже буде таке свято для нас? Ну, неважно, це двойник, тройник, п'ятірник, неважно. Чесно, неважно, чи настоящий він, чи ні, все одно толк один і тот же, ж ви ж бачите. Е, Так, а ну-ка, подив... покажіть, що там Путін в квітні. Р- Президент Росії Путін, ш- оця фігура, що виступала, до речі, на днях. Е, Що його чекає в квітні? Императрица, Паж. Предательство какой-то женщины. Предательство якоїсь жінки його чекає. Угу. Дуже сильно, с- ди- дуже в нього сильний страх. У диявола, у диявола є страх, бачите? І вибір. Ну, тобто, я так розумію, що він спугався, він злякався, нарвався вже на ІДІЛ. Сам того не знаючи, вже нарвався на ІДІЛ. У нього дуже сильний страх. Що чекає Путіна, президента Росії, в квітні?
Ну, тут сім'я, робота, будуть е, щось, е, родина, гроші, робота. Родина, гроші, робота. Тут є. Тут якась жіночка, та, що біля нього, або не біля нього. Ну, коротше кажучи, вона його зрадить. Ах, усталость, дуже втомився, вже нема сил. Як то кажуть, ну, тих карт, що я хотіла побачити, на жаль, нету, немає. Але ось тут дуже гарні карти. Страх диявола, емоційний зрив диявола і зрада якоїсь жінки. Ось що на нього чекає. Злякався, нарвався. Ось такий розклад. Гарного всім дня. На все добре. Бережіть себе, до речі, е- стосовно ось цих е, ракет з Криму. Дуже уважно в найближчі дні.